Коли вперше відчула болі в спині, Наталія Нагорник ледве пригадує. Тоді цьому особливої уваги ніхто не приділяв. Проходив час, з кожним роком болі все більше посилювалися. У дві тисячі другому – дві тисячі третьому роках молода дівчина практично повністю втратила можливість нормально пересуватися. Про роботу вже можна було забути. Наталія Нагорник ледве ходила з кімнати в кімнату.
Мені віддавало в ноги, з поперек в ноги, а з ніг в голову. Я навіть отак наклонити голову не могла, тому що це так, настільки були болі, що ну, передати важко. Лежала, коли я лежала, я не могла знайти таке положення, якщо знаходила, то це зовсім мало, і мене е, їжу я приймала лежачи, а щоб встати, мені потрібно було одіти пояс, оцей пояс такий, що фіксує е, позвоночник, і потихесенько піднятися. І я могла йти тільки маленькими-маленькими кроками, тому що різкі болі мене, різкі рухи мене дуже визивали такі болі, що це дійсно передати важко.
Лікарі, які обстежували Наталію, нічим порадувати свою пацієнтку не могли. У Наталії Нагорник було настільки рідкісне захворювання, що медики просто розвели руками. Вони визнали своє безсилля. На дівчину всі дивилися, як на інваліда.
Лікар, подивившись на цей знімок, сказала, що у мене двойна грижа. І грижа внутрі, не внаружу, а внутрі. І що таку грижу практично лікарі не беруться оперувати в світі. І що я є інвалід. Що я є інвалід, і люди не, виздоров... не, не можуть виздоровіти від такої хвороби. Лікувалась я, я лікування мені не дало ніякого ефекту. Абсолютно ніякого ефекту. І болі продовжувалися, і я зрозуміла, що ніхто мені не поможе, крім Бога.
В цей час Наталія Нагорник вже не могла ходити без спеціального паску, який фіксував хребет, але і в ньому пересувалася невпевнено. Навіть коли дівчина лежала, болі не полишали її. Лікарі підтверджували, шанси на одужання рівні нулю. Але все кардинально змінилося, коли Наталію привезли на зібрання віруючих Ковельської церкви.
Це було сімнадцятого червня цього ж року, дві тисячі третього. Мене привезли в дім, де були зібрані віруючі Ковельської церкви. І там було запропоновано молитися за всіх хворих. Я, маючи таку нужду, стала на коліна і почали молитися. Коли почали молитися, то зійшла під час молитви зійшла така велика Божа сила, що і через Божого служителя було на мене покладання рук во ім'я Ісуса Христа. І я в цей час, в цей момент я відчула, що там, де мені болить, почала діяти сила. Це було, це напомина-, нагадувало як елект-, імпульс електричного току. Е, оце, як хто знає, лікується в лікарні прибор динамік. Це такі імпульси воно віддавало. Я відчула, що мене Бог моментально зцілив. Я відчула, що болі в мене немає. Такі болі перед цим були, а це зовсім немає. Коли закінчилась молитва, я піднялася різко, що я раніше цього взагалі не могла зробити. Я піднялася, і мені ніхто не допомагав. А раніше взагалі, якщо б щось, то так мені допомагали, тому що я сама не могла. Цих різкі рухи взагалі для мене було це дуже важко. І от я піднялася, я сіла. Я чую, не болить. Тоді я сказала, що мене Бог зцілив. Всі, ну, <laughs> ну дійсно, це така була радість, що вам не передати.
З того часу Наталії Нагорник про, здавалось, безнадійну хворобу нагадує лише жорсткий пасок для хребта, записи в медичній картці і невтішні слова медиків, які прирікали Наталію на життя в інвалідному візку. Після дивовижного зцілення болі її більше ніколи не турбували. Зараз вона робить всю хатню роботу і, до прикладу, перенести який-небудь важкий предмет чи пересунути меблі для неї не складає жодних проблем. Одержавши повне зцілення, Наталія тепер щоденно дякує Господу, який почув молитви віруючих Ковельської церкви і звершив диво.
Покладуть руки на недужих, і вони будуть здорові. Для вас повідомляємо, що Ковельська церква безперервно близько п'ятдесяти років кожної неділі поститься і молиться до Бога за весь світ. До вісімнадцятої години ми нічого не їмо і не п'ємо, а з чотирнадцятої до шістнадцятої години особливо посилено звершуємо молитви.
Ми молимося за всі народи і племена, за їх президентів, за царів і правителів, щоб милість Божа допомагала сама в усіх ділах, які робляться на землі. Ми молимося за хворих, за тих, хто кличуть на допомогу Бога, перебуваючи у в'язницях і в тяжких обставинах, і за всіх, хто нуждається в допомозі Божій. Ми молимося, щоб всі народи та племена, однодушно віруючи в ім'я Ісуса Христа, прославляли єдиного Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пропонуємо всім, хто має якісь нужди і бажає отримати те, чого просить від Господа, приєднуйтесь до нас в молитвах в будь-яку неділю. Тобто моліться в той самий час, коли ми молимося. Для одержання того, що ви просите, вам навіть не треба виходити з вашого помешкання. Вірте, що для Бога відстані нема. Там, де ви живете, нехай це навіть не в Ковелі, а в іншому місці, або навіть в іншій країні, сердечно благайте Бога про прощення ваших гріхів і про допомогу у ваших нуждах, і згідно вашої віри буде вам. Адже в Біблії написано, що Ісус взяв на себе недуги наші і поніс хвороби наші. Також написано: ось Агнець Божий, котрий бере на себе гріхи світу. Великий Бог любові та миру слухає молитви віри, тому дає відповідь словом і ділом. За молитвами Ковельської церкви Бог творить зцілення і чудеса над людьми з різних країн, з різних общин і навіть над тими людьми, які не відвідують зібрань віруючих, але мають віру на отримання того, що просять від Господа, як це було з Анатолієм з міста Луцька, Лілею з Ташкента та з багатьма іншими. В ім'я Ісуса Христа за все слава великому Богу Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Докладніше про ці та інші чудеса ви можете прочитати в книзі або в інтернеті на нашому сайті. Якщо у вас будуть якісь запитання, або у вашому серці виникне бажання поділитися радістю про отримане зцілення, то пишіть нам на e-mail.
Людині властиво постійно знаходитися в пошуку, в пошуку слави, грошей, могутності, але більшість не замислюється, що це дорога в нікуди. І лише шлях до істини, до Бога може по-справжньому звеличити людину.